Дорогі співвітчизники, двадцять п'ятого травня ми йдемо на вибори. На вибори глави нашої держави. За свободу, процвітання, європейське майбутнє, якої українці платять найдорожчу ціну – ціну власного життя. Тим важливішим є вибір, який ми зробимо в неділю. Тим вищою є відповідальність кожного з нас. Завтра ми доведемо всьому світові, але насамперед самим собі, що нас неможливо залякати, що ми, і тільки ми самі, будемо вирішувати, як нам будувати рідну хату і як господарювати в ній. Не просто підготувати і провести вибори, коли для їхнього зриву задіяні величезні фінансові, політичні і військові ресурси, коли на їхню дискредитацію спрямована індустрія збоченої пропаганди. Але ми вибороли ці вибори тим, що боронимо свою землю, відроджуємо українське військо, піднімаємо зруйновану економіку, нищимо схеми, які вимивали з країни мільярди, вчимось контролювати владу, закладаємо фундамент подальшого розвитку. Ми зламали те, що заважало чесному і прозорому самовизначенню виборців. Ми разом зробили все, щоб очистити цей процес від підкупу, каруселей і зникаючих чорнил. Ми не дали спонсорованим з-за кордону бандитам та іноземним найманцям зірвати вибори, повністю забезпечили їх фінансування і законодавче підкріплення. Все, що робилось впродовж цих трьох місяців урядом, робилось для того, щоб утвердити гідність людини і впевненість у тому, що від неї залежить все. Ваш голос більше ніхто не вкраде. Ви, і тільки ви, розпоряджаєтесь ним. Зробіть свій вибір так, як велять вам ваші переконання і ваша совість. Це буде волевиявлення українців Заходу, Сходу, Півночі і Півдня. Вибір справедливий і безперешкодний. Тих же наших співвітчизників з Донецької і Луганської областей, яким розв'язана проти України війна зашкодить прийти на виборчі дільниці, хочу запевнити, бандитам недовго залишилось тероризувати ваш край. Ми обов'язково будемо мати законно обраного президента, який здійснить свій перший візит до столиці Об'єднаної Європи і поставить підпис під документом про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Новообраний президент отримає від українського народу мандат на стрімкий і невпинний рух від сірої зони безправ'я і мракобісся, що мріє нас поглинути, до простору вільних людей, згуртованих навколо спільних цінностей.
Туди, де легше дихається, де людина має право тому, що вона людина, а не прокурор чи податківець. Пам'ятаймо, завтра ми захищаємо Україну, робимо внесок у її благополуччя, в майбутнє наших дітей і онуків своїм бюлетенем. Ми обираємо, а значить, перемагаємо. Слава Україні!